Доброго дня! Сьогодні на огляді точильний верстат Worcman RGB 625A. По мощності заявлено в паспорті 400 Вт. Ну, дивився я там один із обзорів, то людина сказала 370, значить, видать, провіряли. Це відео вже знято після того, як я трохи відбалансував круг. Тобто втора часть, це якби я спочатку знімав, а ця частина це якби друга часть. Ну, я її поставив в першу. Значить, почнемо із підручників. Підручник має 2,6 товщину. Регулюється, чим менший круг, тим далі можна його здвигати до круга. Потім переходимо на защитні стекла. Дуже хороша штука. Отак раз, і вже вони наверху. Потім опускаємо, і опять вони в робочій зоні. Тут плюс можна корректировать. Ну, трошки вони хлюпковаті, ну, якщо акуратно пользоваться, то байдуже. Одне єдине, що коли вони запилюються пилякою і абразивом, не советую їх протирати, иначе сразу підуть царапины. Їх треба відкрутити. От тут вони відкручуються. І під краном все змити, аж потім тільки витирати. На правій стороні у нас мається така інтересна лінза. Не знаю, надо вона чи ні. Так, все, виключили світло. Ну, ми відкриємо двері. Дневний світ самый лучший. Так, ну, як на мене, може, даже воно і пригодиться, ця лінза. Це ж хотів показати. Ну, інтересно, от я тільки що поставив. Так, зараз настроїмо лучше. Поставив сверло, воно має скол. Так, як би це ще й вам показати. То через увеличительне це стекло сверлышко може даже трошки лучше видно. Так, це в нас отак. Це. Ну, не знаю, як на мене, то я читаю вже в окулярах, то може, мені воно і пригодиться. Откидається так просто, раз. І все. Так. Також у нас є в наявності з регулюванням отака пластинка.
При уменьшении диска ми опускаємо її вниз. Ця пластина лове абразив, іскри. Її можна дуже близько підставити. Так, опять станемо на штатив. Опять ставимо на штатив телефон. Так, потом підручники у нас тоже при стиранні камня підручник можна підвинути. Правий підручник має углублення. Я там в другій частині теж показував. Сюди заставляється сверло. І під цим кутом сразу ми його точимо. Ну, як на мене, то на мелкі сверла воно піде. Для крупних трошки замало. Нужно його якби ще додати сюди. А мелкий точить прямо буде отлично на ньому. Ну, так ось воно трошки тут гуляє, ходить. Я в своє время робив уголочок, приварював до підручника кут і під цим кут придержував одну сторону. Ну, от, в принципі, і в второй части я покажу, як я точив на ньому топор. Камні більш-менш рівні, хоча вони завжди їх як спікають, вони мають чуть-чуть мають там, я не знаю, пол міліметра, міліметр люфта. Тобто кривизни, якщо положити зараз боком на поверочну плиту, то трохи буде люфт. Значить, ну ось до зараз я крутну, і ви побачите самі наяву, наскільки він рівний, наскільки нерівний. Так, тут щось, ага, це легкий скол, того і виляє в цьому місці. Камні, значить, 150 мм в діаметрі. Ну, зараз я попробую биение торцеве, чи як там правильно воно називається. Ну, десь пів міліметра, може, трохи менше є. Ну, це биение виравнюється дуже быстро. Купляється алмазний карандаш, прямо советую вам, если у вас есть дома наждачки. І алмазним карандашом, значить, маємо дві Подсветки на кожну робочу зону. Ну, як на мене, трошки слабовато вони світять. Зараз я включу, і ще один незначний мінус. Станок при включенні трошки починає здвигатися. Ну, не без того, тому що камні, якщо зважити, мають, во-первых, різний вес. І раз вони мають різний вес, то, ну, тут зерно мелке, по-моєму, 60 грит, а тут зерно то ли 30, то ли 40. То есть крупніше. Ну, одним словом. Так, і зараз я, ну, хто не в курсі, чим менше число, тим крупніше зерно на камні. Чим більше число, тим менше зерно. І зараз я вам включу його. Саме головне, із-за чого я його взяв. От заявлених 370 Вт. У мене є станок китайський. Там заявлено 400 Вт. Но я його міг остановити. Одним словом, я міг його остановити. Цей станок. Зараз я буду точити топорик. Точніше, не точить, а прижимати обухом. От, кстати, я вже це робив. І ви самі побачите. Ви самі все побачите. Це вже я жму так не слабо. Остановить можно, но для заточки топора горяче. Ви знаєте, саме то. Тобто я з ним зможу, якщо переставити камні, і різці точити. Це вже я жму хорошо. Ну, так не точить, конечно, чуть ли не со всей силы.
Все, мої надежды станок оправдав. Нужно буде тільки зробити таку, якби, короче, приспособлення, куди буде заходити топор і буде рівно зніматися фаска. Так, потім ще по бієннях, дивіться. Ставлю я ось до дерев'яний брусочок. От такий м'ягенький звук, це говорить о том, що круг більш-менш рівний. І тут так само. Переходимо на мелке зерно. Тут чуть-чуть більше, но я подозріваю, що це самі шайби. Я вчора на старих станках своїх міряв шайбу, оці, що обжимають ну, сам наждак, то вони от реально криві, прямо от їх випресували, і вони мають легкі такі вогнутості. Ну, зараз я його виправлю алмазом, і ви почуєте, що звук поміняється. Потім тут є ось з боків такі проставки, і його просто можна закріпити на столі. І, естественно, він уже ёрзать нікуди не буде. Чуть-чуть отдається вібрація в руку. Незначна. Конечно, есть там дорожче за 6, то там уже конкретно почти 18 кг вага, круги 200 миллиметрові такі, то там уже можна не тільки топори точити, а і кувалди стачувати. Достаточно, да. Конечно, если вы снимаете там по 50 грамм, по 30, то лучше добавити ще 1700 гривень і купити за 6 тисяч той, що має 600 Вт, по-моєму. К примеру, 500 Вт, в мене двигатель на такий немалий, це 500 ваттний. Тоже асинхронний двигатель, тут тоже асинхронний, ну ви в курсі, що на наждаках везде стоять асинхронні двигателя. Ну, як на мене, то його буде достатньо. І зараз ще я знайду свій алмаз. Чути трошки так тр-тр. На лівій стороні м'якше. Тепер беремо алмазом. Ну, желательно, конечно, встановити підручник сюди. Ми попробуємо так зняти.
О, ви знаєте, почти все. Точим. Все. Мягенько работает. Отлично. Кстати, таким самым образом алмазом можно и убрать бокове биение. Но я сначала подивлюся чашки, щоб даром не знімати круг збоку. Він має, кстати, товщину 25 мм, по-моєму. Сейчас дуже хороша штука іскрогаситель. Ось до він чорний. Його можна отрегулювати, що він буде касатися. Що він буде касатися, то есть при уменьшении камня він нижче, нижче, нижче йде. І він теж улавлює, кстати, іскри. Так. Если я доб'юся, що я вирівняю цю сторону, то вібрація вообще зійде на нуль. Так, де мої штангель-циркулі? Сейчас я скажу, яка ширина камня. Камінь у нас рівно 20 мм. А що це я посчитав 25? Це я, мабуть, десь на якомусь сайті дивився. Там було написано, що 25. Ну, 20 мм для нього якраз. Якраз то, що треба. Так. І зараз ще побачимо підручники. Товщина підручників. Підручник теж двигається. На підручник можна щось наварити під низ, бо він зараз виставлений рівно по центрі камня. Тобто сюди залажується сверло, тут уже вибраний угол і затачується. Так, а по товщині, ну, як на мене, достатньо цієї товщини. А ні, то знизу можна буде щось наварити. Так, де мої окуляри?
Так виглядить, кстати, карандаш алмазний. Це я його просто установив цю оправку і ну, доварив різьбу. Дуже хороша штука. Я дивлюся там скільки роликів, як вирівняти камінь, то чим там тільки не рівняють. А от алмаз знімає за считані секунди. Так, міряємо наш 2,6. Ну, хай 2,5 мм. Ну, 2,6 показав штангенциркуль. Все, сюди він ось до нас крепиться. Один на цю сторону. А, отако даже, да. І движеться, стирається камінь, і наш підручник здвигається туди, де крепиться на двох болтах, 8 мм діаметр. І другий прямий. Ну, от, в принципі, все. Запитуйте в коментарях, що вас цікавить. А, да, залишилося поставити. Ну, ці вже штуки я, мабуть, без вас поставлю. Вони теж тут регулюються. Ну, це вообще интересно з увеличительным стеклом. Сразу можна дивитися, що там твориться. Ось таке увеличительне стекло. Зараз візьмемо сверло. Зробимо таку імітацію, що ми вже його наточили. Сверло беру вообще маленьке, 2-миллиметрове. О, ну то нормально. Если покажеться, що мало, можна буде оце стекло зняти увеличительне. Та й вообще поставити сюди. Правда, кріплення тут, конечно, таке трошки хлюпковате. Ну нічого. Якщо що, можна буде щось придумати. Так, отак дивимося. І так дивимося. Так, ну це вже все. Все, станочком я довольний. Топори я не точу кожен день. Хоча ви бачили, що ним теж можна навіть наточити топор. Мені залишилося поставити тільки, як вони називаються, підручники. Ну і в принципі все. Кстати, ще раз включу, це ще трошки убрав бієння. Ще останеться бокове вирівняти шайби. Я надіюсь, вообще це бієння пропаде. Точніше, сдвиг.
О, і станок перестав двигатись, бачите ж? Це я чуть-чуть тільки убрав. А ще я подивлюся до шайб, поставлю їх на повірочну плиту. Все, станок уже не двигається. І зараз ми ще чуть-чуть його тиранемо. Отлично. Все. Станок перестав їхати. Ну, вал не може бути кривий, тому що вал точиться цельним. Токарний станок є, то трошки я в курсі. І що, а вали обично рівні. Це, я не знаю, рідкость. Може, перві станки китайські. Кстати, Китай зараз робить, ну, не може чоловік все время погане і погане робити. Проходить время, він усовершенствується. І йому ж вигодно, щоб його брали продукцію. Ну от, в принципі, все. До побачення, на все добре.